Євгенія, скажи, будь ласка, ну, наскільки я знаю, ти один з найбільших експертів в Україні по Польщі і Білорусі сьогодні. А твоя позиція взагалі, як от ти скажеш, як поляки сприйняли візит Зеленського до Польщі?
Ну, я не знаю, як найбільших. У нас насправді одна з наших великих проблем полягає в тому, що ми не маємо чіткої масштабної експертизи стосовно наших сусідів. З Польщею трохи краще, з Білоруссю гірше, з Молдовою можна перерахувати по пальцях, з Угорщиною теж. Але зараз не про це. У Польщі візит Зеленського сприймався, я б сказав, піднесено. Його яскраво висвітлювали, його показували дуже активно. Тамтешні експерти, а експертів по Україні в Польщі кратно більше, ніж в Україні експертів по Польщі, і вони, ну, всіляко публічно представлені, якщо не в дослідницьких центрах, то в університетах тощо. Тобто це була подія. А от у нас, ну, трошки, можливо, наші обмеження, можливо, пов'язані з вимогами воєнного часу, я цього не виключаю. Але, ну, у нас якось так пішло. Я зараз навіть не буду обговорювати дрес-код української делегації. По-перше, я розумію, що вони всі заручники того, як виглядав президент, але не можу не сказати, що, наскільки я пам'ятаю, на фотографії в українській делегації посол Василь Зварич, посол в Польщі, був все-таки в костюмі при краватці, яке належить дипломату, який працює в цій країні. Я не про дрес-коди, я про сам візит. Є у мене таке відчуття, що ми почули, безумовно, не все. Чому? Ну, по-перше, як на мене, в Києві формується легке розчарування тим, що влітку на саміті НАТО у Вільнюсі Україна з високою долею вірогідності не отримає запрошення стати членом Альянсу. Або воно буде сформовано таким чином, що буде зрозуміло, що це запрошення в стилістиці, ну, такій ввічливої відмови.
І оскільки зустріч міністрів закордонних справ була в понеділок-вівторок, а Володимир Зеленський з українською делегацією приїхали до Варшави в середу, то от цей осад, хоча якраз до Польщі у України претензій бути не повинно, тому що Дуда, наприклад, минулого року особисто їздив європейськими країнами, ті, які коливалися стосовно надання Україні статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу. Таке було. Другий момент, який, я думаю, не звучав, це як Польща, Україна і, очевидно, Литва мають протидіяти заявам Путіна і Лукашенка про розміщення ядерної зброї, тактичної ядерної зброї на території Білорусі. У нас є матриця протидії в якому сенсі? В тому, що в вересні минулого року генерали Залужний і Забродський чітко заявили, що навіть тактичний ядерний удар не знищить волі України до спротиву. А от як країни НАТО, Польща, Литва, ну і там Латвія, вона теж має кордон з Білоруссю, просто її відносини з Білоруссю, я б сказав, менш <clears throat> політично забарвлені. У нас з 2020 року існує такий неформальний формат Люблінський трикутник, який створювався для того, щоб обговорювати в тому числі безпекові виклики в регіоні. І в мене виникає питання, як це обговорювалося? Я розумію, що вчора у президента Литви Гітанаса Науседи знайшли свідчення, що він був членом Комуністичної партії Литви наприкінці 80-х років ХХ століття. Ну, тобто тоді, коли вже Саюдіс виникав. І, ну, він, я так зрозумів, про це раніше публічно не говорив. Проте, я сподіваюся, що зустріч у люблінському форматі буде все-таки міністрів закордонних справ, міністрів оборони, тобто тих, хто несе безпосередню відповідальність. Чому? Тому що поява всередині Європи тактичної ядерної зброї – це серйозний виклик. І ми, звичайно, не віримо, я думаю, як адекватні люди тому, що вилітає з-під вусів Олександра Лукашенка про те, що він командує всіма військами на території Білорусі. Це нагадує відому фразу «командувати парадом буду я». Але все-таки ігри з тактичною ядерною зброєю, вони є не дуже хорошими, вони є, я б сказав, небезпечними. Є ще один момент. Польща, зауважте, нам постачає Хорошу бронетехніку, самохідні міномети, гаубиці, ПЗРК «Перун», тобто «Грім». Це все правда. Вона нам це, я так зрозумів, продає. Тобто ми підписали контракт. І це буде продаватися, що для України користь, але це і для Польщі користь. І навіть не тому, що наближаються парламентські вибори, через півроку будуть парламентські вибори, і українське питання на них буде стояти достатньо гостро. А є ще один фактор. Польща в такий спосіб демонструє, що вона може не лише закуповувати, там, як вона закуповує зараз в Південній Кореї танки, літаки, ті самі самохідні артилерійські установки, але і
Ще й виробляти.
так, і виробляти. Тобто вона підносить власну значущість. Виникає в цьому аспекті питання, а як ми взаємодіємо? Що у нас, можливо, ми щось не повинні знати. Но я вважаю, і про це йдеться вже не перший рік, що Польща та Україна на нинішньому рівні відносин можуть створювати спільну ракетну програму, тобто тактичних ракетних комплексів, ну, на кшталт того, що у нас існує в одиничному екземплярі «Грім», чи модернізація «Вільхи», чи побудова нових «Нептунів», бо це теж потреба, адже Польща морська держава, і я думаю, їй має сенс зміцнювати власну протикорабельну оборону також. Тобто у нас є розробки, у Польщі є грошові ресурси і виробничі можливості. Це має кооперуватися. Правда, міністра оборони в <clears throat> делегації не було, наскільки я пам'ятаю. І там якось багато було радників, був навіть голова фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія, що мене здивувало. Але був міністр закордонних справ, були віце-прем'єри, віце-прем'єр Кубраков, ну він у нас віце-прем'єр з усього. З усього, крім цифровізації. Федоров прем'єр з цифровізації, крім усього іншого. І віце-прем'єр, тобто, ну і в принципі розмови ну, були такі достатньо пафосні, але я хотів би чути більше не пафосних вигуків «Слава, слава», хоча вони теж потрібні, а хотів би більше чути предметних, бачити предметних досягнень. Хоча польські журналісти сказали, що є достатньо багато конкретики і тепер будемо їх втілювати в життя. Але я згадав про ще один факт.
Вчора пішов у відставку польський міністр сільського господарства, бо він не зумів впоратись з кризою з українським зерном. Тобто експорт українського зерна, яке мало б <clears throat> через Польщу проходити як через транзитну територію, в який спосіб здійснюється так, що, очевидно, українське зерно підриває ціни польського зерна, і це, відповідно, викликає незадоволення тамтешніх фермерів. І міністр сільського господарства саме в день візиту Володимира Зеленського був змушений піти у відставку. Як на мене, виходячи з того, що в Польщі є більшість партії «Право і справедливість» і наближаються вибори, на яких вона буде йти як партія влади, я думаю, що там буде, ну, що ця відставка не випадкова. Вона як варіант може бути елементом корекції позиції польського уряду зараз, ну, в осяжній перспективі, а можливо, це буде елементом корекції позиції нинішнього прем'єра Матеуша Моравецького, який швидше за все буде кандидатом від ПІС на президентських виборах, які відбудуться наступного року.